Мої вітання усім слухачам радіо FM Галичина, а також тих, хто спостерігає за нами на Ютубі. Нагадаю, FM Галичина Аналітика, саме там може з'явитися це відео, тож ставте вподобайки, коментуйте, що вам найцікавіше, теж ми будемо реагувати на ваші меседжі і говорити про це. Сьогодні в нас день, коли ми згадуємо всіх захисників і захисниць України. У нас в студії присутній народний депутат України Олег Синютка. Олег Михайлович, доброго дня.
Вітаю вас.
29 серпня – це такий важкий день в сучасній історії України. У 2014 році сталася велика трагедія, Іловайська трагедія. І зараз 10 років війни, ми досі боремося за нашу незалежність, ми боремося за свободу нашої держави. Що би сьогодні ви сказали захисникам і захисницям, які на передовій, і тим же, кого, на жаль, немає з нами?
Думаю, що точно кожен українець, як і я, говорить і в душі великі слова вдячності, тому що сьогодні ми з вами за 1000 кілометрів від Покровська, за 1000 кілометрів від Вугледара, за 1000 кілометрів від того місця, де сьогодні, ризикуючи своїм життям, кладуть свої життя, свої долі наші українські воїни. Сьогодні Львів прощався із двома героями, з тими людьми, які вже через 10 років після початку агресії Росії, сухопутно-материкової агресії Росії, вони далі борються і далі кладуть своє життя. Цифра Іловайської трагедії, звичайно, є надзвичайною. Це більше як 300 українських життів було віддано для того, щоб зберегти нашу незалежність. І на превеликий жаль, якщо я думаю зараз, от порівнювати навіть з полоненими, то сьогодні влада вже офіційно називає цифру більше як 8 тисяч українських полонених. Тобто, з одного боку, цифра Іловайська, вона є в серці, вона ріже біллю душу кожного українця, а з іншого боку, 300, тепер 8 тисяч. І це величезна, величезна плата, яку несе кожен українець. Сьогодні дуже важливо, щоб ми перемогли у цій війні. Дуже важливо, щоб ми трималися разом, щоб ми не здавалися. І дуже важливо, щоб ми пам'ятали кожну родину. І родину тих героїв, які сьогодні в полоні, і родини тих героїв, які сьогодні чекають своїх рідних, тому що вони не мають від них вісточки, тому що вони безвісти пропавші, щоб ми вшановували наших героїв, які сьогодні віддали своє життя. І завтра, я знаю, що завтра теж, 30 серпня, Міжнародний день тих людей, які безвісти пропали. Я знаю, що завтра, 30 серпня, родини тих, хто перебуває в полоні, родини безвісти пропавших, В центрі Львова біля пам'ятника Шевченку збираються для того, щоб показати свою єдність, показати свою позицію. І наскільки я розумію, що це тиждень пройшов від такої їхньої попереднього віча зустрічі, і я розумію, що вони чекають відповіді від влади, а що влада зробила для того, щоб повернути наших рідних з полону, що влада робить для того, щоб тим, хто сьогодні є тут в Україні, насправді було простіше.
Пане Олег, коли ми кажемо про свідомих українців, які захищають нашу державу на сході, держави на півночі, на півдні країни, але є ті українці, які, маючи український паспорт, роблять багато роз'єднуючих речей. Я зараз мова піде про депутата Дмитрука, який вже не в Україні, вже офіційно це доведено, що він покинув незаконно межі нашої держави. Скажіть, чому влада все ж таки дозволила цьому депутату, який відверто мав проросійську позицію, який закликав, роз'єднував нашу державу у такий складний момент, чому дозволила йому залишити межі України?
На жаль, <clears throat> цей депутат не єдиний з когорти тих, хто, перебуваючи в парламенті, вів антиукраїнську діяльність. Давайте згадаємо Рабіновича, який теж втік з країни. Давайте згадаємо того ж самого Медведчука, якого, дякувати Богу, хоча б поміняли на українських військових, але я до сих пір не розумію, чому спочатку не було відповідний розгляд в суді, судове рішення, і ми би точно знали сьогодні, що це людина, яка не там оскаржує рішення України, а людина, яка є злочинцем, і цей факт мав би бути визнаний судом. Але, на превеликий жаль, є ще одна історія – це десятки тих, хто має український паспорт, чомусь мені видається не тільки український паспорт, які знаходяться в парламенті і носять високе звання народного депутата, а самі чинять антиукраїнську діяльність. Це колишні з ОПЗЖ. Бо як можна по-іншому пояснити їхнє голосування під час розгляду законопроекту про заборону московської секти Кирила, де вони демонстративно голосували червоними кнопками, тобто вони голосували проти духовної незалежності України. І сьогодні вони славно, явно далі знаходяться в Україні, і правоохоронні органи до них не мають запитань, і це неподобство. Бо завтра вони так само, як Рабінович, як Дмитрук, як інші, будуть тікати легальними, нелегальними шляхами. І тут питання в мене до влади. А що таке знають ці люди, що влада не хоче їх притягнути до відповідальності, що влада боїться розголосу чи, можливо, оприлюднення тих чи інших даних, якими вони, напевне, володіють?
Ну, Дмитрук, зрештою, як і інші колишні там вже слуги народу, вони не раз попотрапляли в скандали. Мені здається, Дмитрук, Тищенко – це така когорта цих «Слуг народу», які були інформаційними бумами постійно. Але чомусь відверто очі закривалися, як від керівництва фракції. Це певна гра така, яку, знаєте, щоб мати оцих політиків-громовідводів, які роблять інформаційні речі, але не більше не боротись з ними.
Мені здається, що владі просто треба кишенькові депутати в парламенті, які не задають запитань, які не мають своєї особистої позиції, які просто виконують вказівки, які їм поступають від влади, не знаю, від Офісу президента чи від іншої структури. Бо от останнє голосування, яке пояснює, чому колишні з ОПЗЖ до сих пір в парламенті. 228 голосів в парламенті проголосували за те, щоб в Закарпатській області голова обласної військової адміністрації мав можливість без будь-яких рішень суду вилучати майно, вилучати земельні ділянки. Більше цього, щоб та людина, в якої це забрано, такий собі, знаєте, державний рейдерство, рекетирський закон, навіть не мала права оскаржити в суді такі вчинки, такі дії. І хто за це проголосував? Слуги народу і колишні з ОПЗЖ. Чи було б достатньо голосів, якщо б не було колишніх з ОПЗЖ в парламенті? Ні, звичайно. Тому такі кишенькові депутати, кишенькові голоси, вони потрібні для вчинення таких корупційних діянь. Тільки цим я можу пояснити, що влада не приймає кардинальних радикальних рішень.
А коли вже, як не зараз, в момент Великої війни, повномасштабної війни, ми позбудемося, щоб в українському парламенті були антиукраїнські депутати?
Ми більше року тому від «Європейської солідарності» зареєстрували законопроект, де згідно Конституції, згідно законів України, всіх цих депутатів можна позбавити статусу народного депутата. Більше цього, вигнати з місцевих рад оцих всіх покидьків. Але, влада не вноситься в сесійну залу. Знаєте, вони нам 23 липня розказували про те, що нема голосів на заборону московської секти Кирила. Тільки тоді, коли «Європейська солідарність» заблокувала разом з іншими депутатами трибуну, виявляється, що все є. Тобто питання, значить, в тих декількох людей, які сидять у владних кріслах і координують всю цю діяльність.
Дуже важлива тема, ми вже плавно її так зачіпаємо. Заборона Російської православної церкви, церкви, яка відкрито підтримує війну в Україні, церква, яка навіть не намагається допомагати, щоб знайти слово мир в цій війні. І мене здивувала більше, знаєте, ще заява іншого духовного лідера, який сидить в Ватикані, який сказав, що зараз Україна не має забороняти людям молитися і обирати, де саме молитися. Ну, це так, якщо цитувати вже Папу Римського, Франциска.
Як взагалі от ставитись до цієї риторики Ватикану, яка за 2024 рік вже не вперше потрапляє в ось ці великі інформаційні скандали? Спершу білий прапор, зараз дозволяти молитися в тих церквах Московського патріархату.
Ну, направду, мені дуже, мені дуже прикро. Надзвичайно прикро це чути з вуст понтифіка. Я єдине, чим хотів би пояснити, що він просто не читав цього закону, і хтось йому вклав у вуха чи в папір. Ми ж розуміємо, що в Ватикані дуже серйозне російське лобі, і це російське лобі дуже часто, виявляється, є достатньо ефективним. І в цьому відношенні, ну, направду, я ще раз і ще раз дякую отцю і главі Української греко-католицької церкви, Блаженнішому Святославу, за його дуже чітку проукраїнську позицію. Це справді той поводир, за яким паства греко-католицької церкви іде і йде по українському шляху. Тому мені би дуже хотілося, щоб наша дипломатія у Ватикані діяла більш ефективно, щоб ми мали більш ефективне лобі для того, щоб доносити свою думку. Бо насправді, якщо почитати сам закон, він відповідає Конституції, він відповідає міжнародному праву, він відповідає можливостям будь-якій людині мати свободу совісті і сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. Тому я вбачаю в цьому таке дуже серйозне лобі московитів у Ватикані, які, на жаль, виявляється, можуть добиватися от таких речей, які є дуже болючими для всіх українців, а особливо для українців римо-католиків, для українців греко-католиків. І, звичайно, що будь-яка людина це сприймає дуже і дуже боляче. Мені здається, що ми повинні сьогодні більше пропагувати, більше лобіювати. Дуже, врешті, важлива міжпарламентська демократія, дипломатія. Ну, якщо представники влади не є професійними, значить їм хтось має допомогти. А як ти їм можеш допомогти, якщо ті ж самі Климпуш-Цинцадзе, голові парламентського комітету з питань євроінтеграції, тому ж Порошенку, п'ятому президенту України, просто забороняють виїзд за межі країни. Тобто Дмитрук може, а Порошенко не може. І оці подвійні стандарти, вони відбиваються, і в результаті в них появляються от такі історії.
Пане Олег, цей закон про заборону Російської православної церкви в Україні, він дуже довго відкладався. Знаходились люди, які завжди, скажімо так, палки в колеса вставляли. Хто ці головні постаті? Ми можемо про них поговорити. І як вдалося знайти все ж таки ту більшість, об'єднати депутатів, щоб цей закон прийняли?
Знаєте, дехто каже, що цей закон відкладали з 23 липня, коли Стефанчук закрив засідання і втік. Дехто каже, що цей закон відкладали 2 роки з початку повномасштабної агресії. Я вважаю, що цей закон відклали з 2019 року, тому що Починаючи з 15 грудня 2018 року, коли було об'єднане українське православ'я і створена помісна церква, все йшло логічно крок за кроком. От подивіться, 15 грудня рішення про об'єднання і створення помісної церкви, 6 січня отримання Томосу, лютий голосування в парламенті про заборону УПЦ МП як такої, яка не відповідає канонічному праву, і можливість для кожної парафії визначитися, з ким вони, з Російською православною церквою поминають Кирила чи з Православною церквою України, а потім відбулись вибори, і все зупинилось на 5 років. Чому це зараз відбулось? Тому що, по-перше, ті депутати, які вийшли до трибуни, ми дуже чітко сказали, що ми не відступимо. Тобто наступне засідання розпочнеться з цього голосування. Друге, що дуже важливо, уже почали підніматись голоси з місцевих рад. Тобто депутати місцевих рад від Харкова і до Ужгорода почали приймати рішення і спонукати спікера, скликай засідання, став на голосування. В чому справа? Ну і, звичайно, українці. Якщо би влада не побачила по соціології, що більше 70% українців вимагають негайно вже приймати рішення, повірте, що це рішення відкладалось би ще і відкладалось.
Пане Олег, ми розуміємо, що закон – це важливо, коли він прийнятий в стінах парламенту, але виконання його і як він буде діяти на практиці – це найбільш важливіше. Давайте для наших слухачів і для наших глядачів, які нас будуть дивитися, роз'яснимо, як він буде працювати на дії, на практиці і як Московська церква послабиться в Україні, ну і зникне, можливо, з часом.
Передусім, що дуже часто питають, чи 9 місяців це погано, коли закон вступить в силу і буде важіль. Звичайно, що це погано. Мені би хотілося, щоб це ще було не сьогодні, а вчора чи позавчора. Але вже є рішення, і це був той компроміс, на який ми були змушені піти для того, щоб все-таки рішення було прийнято. По-друге, чи ми сьогодні турбуємось про виконання? Так, тому що я переконаний, що у владі ще є дуже багато русофілів і тих людей, які не захочуть виконувати. Але якщо б не було закону, то й не було б що виконувати. Тому ми сьогодні повинні скерувати всі зусилля, щоб спонукати владу виконати цей закон. А він є дуже простий. Тобто, якщо парафія приймає рішення, що вона є і переходить до лону Православної церкви України, все зрозуміло. Якщо парафія приймає рішення, що вона є частиною Московської церкви, ну зрозуміло, вона є частиною Московської церкви, але вона тоді нічим не прикривається. Вона тоді чітко проголошує і згадує Кирила. Ті люди, які приходять до цієї церкви, розуміють, що вони йдуть туди, де освячують зброю, яка вбиває українців. А Сьогодні є структурний підрозділ в державі, який займається питаннями релігії, який повинен дуже чітко визначити, де є порушення, де нема. І, відповідно, подати в суд для того, щоб суд прийняв те чи інше рішення, яке відповідає Конституції України, відповідає міжнародному законодавству.
Я сподіваюся, що якраз ось цих норм і будуть дотримуватися.
А ми їм не дамо відступити. Тобто, знаєте, дуже часто люди забувають, що нас, депутатів Європейської солідарності, в цьому парламенті є тільки 27 чоловік. Чи люди вірять в те, що ми 27 чоловік здатні? Ми довели, що ми здатні. Але це ми б ніколи цього не зробили, якщо б не величезна підтримка українців. От мене питають, от ви молодці, Європейська солідарність перемогла. Та це тільки частково правда, бо це перемогла Україна, це перемогли українці, це ті, хто сьогодні боролися і борються за духовну незалежність України. Тому правда, а тепер уже і закон на нашій стороні, тому не сумнівайтеся.
Не сумніваємося і сподіваємося, що буде таких більше приводів, коли українці будуть пишатись нашою державою, що вона очищається від всього злого, від всього, що прийшло до нашу країну руйнувати, зрештою всього російського. Олег Синютка сьогодні з нами спілкувався, народний депутат України у прямому етері. Нагадаю, нашу розмову можна не лише почути на радіо ФМ Галичина, а також побачити на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Тож доєднуйтесь, коментуйте і слухайте найцікавіше.